Завітали ось малята в гру весело з нами грати, квіточок весняних для матусі назбирати. Кожна квітка – це є знак, танцювати треба як. Кульбабки навесні з'являються, матусям нашим посміхаються, дітки пружиночку роблять завзято, потім плескають по колу їхні рученята.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
Ось дзвіночки задзвеніли, танцювать вони хотіли. Каблучок повиставляйте та ще ручки викидайте.
Там у лісі на полянці дивні звуки чути вранці, подають їх холодочку чарівні дзвінки дзвіночки. Дзвін, дзелінь, дзень, зелень, дзвін, дзелінь, зелень, зелень. Дзвін, дзелінь, дзень, зелень, дзвін, дзелінь, зелень, зелень.
Білі ромашки немов би кружляють, дітей у таночок свій закликають.
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Підсніжники розквітли, вони всіх привітали, діток підскоком кружлять закликали.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає?
Бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Квіточок чудових назбирали діти, а тепер настав вже час дарувати мамам квіти.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.